74 вікна вже замінили, ще 19 заявок в опрацюванні. У найбільш постраждалій внаслідок березневої масованої атаки по Кропивницькому багатоповерхівці за адресою вулиця Миру, 10 тривають відновлювальні роботи. Місцева мешканка Клавдія Артемівна з жахом згадує ніч з 19 на 20 березня. Тоді ворог атакував житлові райони Кропивницького 21 дроном. Жінка зізнається, не може дібрати слів, говорячи про війну, росіян і те горе, яке вони завдають українцям. Син пані Клавдії також на передовій.
Горе велике, син на війні вже 3 роки. А нам оце таке горе зробив той Путін. Можна його назвати гадом або ще хуже. Або я не знаю такого гада, щоб так унічтожав людей, дітей.
У квартирі Клавдії Петренко є ще руйнації. Зокрема, пошкоджені двері, потребує ремонту й балконний блок. Каже, вже звернулася із заявкою на державну програму «Є відновлення». Оцінила й оперативність роботи комунальників та подякувала рятувальникам, без яких у пекельну ніч навряд чи змогла б вийти із власної оселі.
Допомагав ЖЕК, а відновили вікна, дякуємо за вікна, що вже поставили. Три вікна. А як вибігали після тої бомбіжки, то двері заклинило, то визивали МЧС, щоб відкрити. І невістка, і я чуть не осталися там.
У владі кажуть, після затягування плівкою, що є тимчасовим заходом, першочергове завдання – заміна віконних блоків. Хід робіт у багатоповерхівці по вулиці Миру, 10 в понеділок вранці перевірила делегація міської ради.
Замінено вікна, 74 вікна. Також в опрацюванні знаходиться ще 19 заяв і здійснюється підрядною організацією, залученою підрядною організацією заміри вікон. І в найближчі дні, сьогодні, завтра, до середи, вони будуть встановлені. Після закінчення робіт в будинку по вулиці Миру, 10 роботи розпочнуться в сусідніх будинках, які меншою мірою постраждали. Це багатоквартирний будинок по вулиці Миру, 8, по вулиці Миру, 12 і багатоквартирний будинок по вулиці Василя Нікітіна.
Роботи у багатоповерхівках на вулиці Миру виконують за рахунок резервного фонду міського бюджету. Поки що витрачену суму не називають, адже заміну ще не завершено. Працюють у владі і над залученням допомоги міжнародних організацій.
Зокрема, це американська програма «Джем» по заміні вікон. Вони взяли на себе роботу по заміні вікон в пошкоджених будинках по провулку Ковалівському, по вулиці Братиславській, по вулиці Поповича, по вулиці Чигиринській. За попередніми даними, також на цьому тижні мають бути виготовлені ці вікна і Розпочато їх встановлення.
Ще одна благодійна організація 10 квітня розглядає питання заміни вікон у двох освітніх закладах. Прокоментували у владі й ситуацію з обуренням власників приватних осель по вулиці Братиславській, які протягом вихідних скаржилися у соцмережах, що комісії працюють повільно, а через опади і незатягнуті плівкою дахи вцілілі під час атаки речі псує затікаюча вода.
Перші ж дні ліквідації наслідків прильотів знаходилися по провулку Братиславському 9 є наші служби, рятувальники ДСНС, які пропонували допомогу постраждалим по провулку Братиславському 9Е. Там працювали залучені ними приватні будівельники, техніка. От, вони відмовились. Ще раз повторюю, доступу до цього, оскільки це приватне домоволодіння, ми не мали. Тому я закликаю всіх мешканців, яких є подібні проблеми, не говорити про зраду, не розганяти зраду, а повідомляти на гарячу лінію міського голови в інший спосіб комунікувати, ми обов'язково відреагуємо. І, до речі, сьогодні виїдуть наші комунальні служби за цією адресою, і якщо буде потрібно, якщо їх допустять до цього об'єкту, вони допоможуть з невідкладними роботами.
Щодо роботи комісій, то експертів, які складають акти обстежень, усього 7, і фахівці працюють на межі, наголошують у міськраді, адже розуміють, що питання відновлення житла є невідкладним. Однак сама процедура складна, і після першої комісії об'єкти має відпрацювати ще одна. І це не забаганка міської влади, а алгоритм, прописаний на державному рівні.
338 заяв всього надійшло. Місто не знало до цього таких масштабів руйнувань і пошкоджень. Не можемо ми ні фізично, ні технічно обійти за день, два, за навіть три, ні ми, ні комісія, всі пошкоджені будівлі. Всього термін розгляду заяв після звернення до єВідновлення становить один місяць. Працює дві комісії, складаються відповідні акти за формами, там певні вимоги, працювати мають над цим будівельники, експерти. Тому ми максимально оперативно все робимо і в межах наших технічних і фізичних можливостей. Тобто, якщо підсумувати, будівельники, експерти там були в перші ж дні, акт відповідний складено, акт комісії з обстеження вноситься до реєстру, і на цьому тижні вже відпрацює наступна комісія, буде прийнято рішення про компенсацію.
Нагадаю, атака по Кропивницькому в ніч з 19 на 20 березня була наймасованішою від початку війни. Тоді ворог випустив по місту 21 дрон. Житловий фонд зазнав руйнацій в кількох мікрорайонах. Загалом надійшло 338 звернень щодо пошкодження майна кропивничан.
Як захистити підприємців від шахрайства на Кіровоградщині? Це питання розглянули на регіональній платформі «Діалог влади та бізнесу». Участь в обговореннях взяли підприємці, правоохоронці та представники органів місцевого самоврядування. Поліцейські поінформували щодо поширених шахрайських схем, від яких страждає місцевий бізнес, та розповіли, скільки таких справ розслідували. За даними слідчих, частина злочинів проти підприємців вчиняється в інтернет-просторі. Щоб не потрапити на гачок кібершахраїв, поліцейські радять підприємцям не переходити за сумнівними веб-посиланнями, отримувати дані про допомогу та соціальні виплати виключно з офіційних сайтів. Крім того, не повідомляти стороннім особам дані та паролі своїх банківських карток. А якщо вже надали, то терміново заблокувати банківський рахунок і звернутися до поліції.
Якщо аналізувати 2024 рік, то загалом у нас в області розпочато 1772 кримінальних провадження за фактами шахрайств. У бізнесовому середовищі таких фактів було 28, що складає 1,6% від загальної кількості. Найпоширеніші у нас в області – це злам електронної пошти та скидання підробного договору на поставку товару, підробки веб-сайтів підприємств, зміни електронних пошт для листування, купівля товарів, у тому числі сільськогосподарської продукції, перевезення, поставка та реалізація сільськогосподарської продукції, невиконання умов договору, перевезення та поставки товарів.
Сьогодні в Кіровоградській області працюють у всіх 49 об'єднаних територіальних громадах поліцейські офіцери громади. 84 поліцейських працюють і будуть невдовзі відкриті іще додаткові поліцейські станції, 61 поліцейська станція. Тобто це також профілактика, це також перебування на територіях поліцейських, котрі закріплені за територіями, вони працюють там. Тобто це одна із складових безпеки і, скажімо так, комфорту здійснення і проведення бізнесу.
З початку повномасштабної війни малий і середній бізнес в Україні долає надважкі труднощі, але при цьому всьому розвивається та волонтерить. Ми бачимо і цінуємо те, що бізнес активно підтримує Збройні Сили України та надає допомогу тим, кому вона дуже і вкрай необхідна. Ми дякуємо вам за вашу активну позицію.
Що лише превентивних заходів недостатньо для зменшення.
Спілкування без бар'єрів. У Кропивницькому психологи вчать рідних українських захисників, як правильно будувати діалог та розуміти ветеранів. Серію освітніх тренінгів організувало регіональне представництво благодійної організації «Українська фундація Мрія». Проходять вони двічі на місяць. Тренінги родинам воїнів проводить практична психологиня та керівниця «Мрії Кіровоградщини» Ганна Колєва. Під час лекцій фахівчиня ділиться власним досвідом комунікації з військовими та корисними Які допоможуть позбутися труднощів у комунікації з ветеранами. Крім того, пояснює, яких тем краще не торкатися, розмовляючи із захисниками, а також розкриває причини негативних емоцій з боку військових та розповідає, як уникати конфліктних ситуацій з ветеранами. Психологиня зазначила, щоб знайти спільну мову з воїнами, слід поважати їхні особисті кордони. В деяких випадках доцільніше вислухати захисника, аніж ставити йому незручні запитання. Довіра та підтримка, за словами фахівчині, це ключ до гармонійних стосунків із ветеранами, і цими знаннями сьогодні повинні володіти всі цивільні.
Нам потрібно навчитися відчувати людину тут і тепер, що їй потрібно, не деталізувати якісь моменти, які пов'язані з військовою службою, залишати готовність вислухати, але не конкретизувати, да, і не допитувати щось конкретне. Все починається з потреби в безпеці, в підтримці, в розумінні, в фізіологічному комфорті, да, тобто відсутності болі, відсутності якихось потреб, ну, тобто закриття якихось потреб фізіологічних. І так по цій, скажімо так, цепочці вибудовується вже загальний комфорт спілкування.
У мене два сини воюють з перших днів добровольцями. І менший син, якому 42 роки, списаний за станом здоров'я зараз. Є проблеми в комунікації. Іноді, наче я нічого такого не кажу, а виникає якась агресія. Він бойовий медик і дуже багато бачив горя. Мені цікаво, як дійсно, може, правильно навчився, як реагувати на його слова, взагалі, як спілкуватися з ним.